Вітаю, друзі! І в сьогоднішньому випуску ранкової кави з Кавин я продовжу розбір а, питань тих, що на тридцяти трьох сторінках податкова роз'яснила і свої позиції узгодила з Мінфіном. Зокрема, а чи потрібно подавати окрему заяву, щоб бути звільненим від військового збору, якщо це ФОП першої, другої групи? А чи можна Є С В, яке було сплачене в двадцять четвертому, залишити як переплату, але при цьому додаток Є С В подати пустий чи не подати, так, щоб залишилась переплата? А трошки запізно з'явилося роз'яснення із врахуванням того, що кардинально податкова змінила думку. Далі, з якого числа застосовуються зміни до переліку Кабміну тисяча сорок п'ять низькоподаткових юрисдикцій? Нагадаю, цей перелік застосовується для контрольованих операцій і для тридцятивідсоткової податкової різниці. Якщо оплата через нову пошту, через а, фактично післяплата, так? Відправка товару через нову пошту, але з умовами післяплати, коли вибивати чек? І чи зараховується переплата з військового збору по ФОПам на наступний рік, мова йде з двадцять четвертого на двадцять п'ятий. Ми чули з вами відповіді на ці всі питання, але зараз ці відповіді узгоджені з Мінфіном, і більшість з них є іншими. Тому не пропустіть сьогоднішній випуск. Побачимося!